Які нам дуже добре знайомі. Ми їх чули в дитинстві дуже часто. Мені хочеться, щоб ви на них особливу увагу зараз звернули, бо за цими фразами стоять заборони. Щось ми самі собі забороняємо або забороняємо іншим. Скажімо так, це слова табу. Тобто їх є сенс виключити зі свого лексикону. Фраза «не переживай», вона нам говорить про те, що забороняю тобі відчувати свої почуття, свої переживання. Не хвилюйся, та? Ну, те ж саме, та? Забороняю тобі відчувати тривогу, страх. Не думай про це. Забороняю тобі на цьому зосереджуватися, забороняю тобі аналізувати, забороняю тобі роздумувати, та, з приводу чогось. Не звертай увагу. А це, власне, або про те, що я забороняю тобі, скажімо, приймати якісь рішення, або я забороняю тобі критично мислити, та, тобто немає сенсу, та, не звертай просто увагу. Або я кажу тобі про те, щоб ти просто це ігнорувала, та, чи ігнорував. Не зациклюйся, знову ж, про те, що ти свою увагу не зосереджуй. Місцями ми скажемо, та як же ж, ці фрази ніби непогані, та вони ж нам потрібні, місцями навіть ми ними користуємося і самі так висловлюємо думку, правда ж? Але якщо так розібратися, за цими фразами найчастіше ми притлумлюємо свої справжні переживання і почуття, чи відносно себе, чи відносно інших людей. І тому потім